Росія має багато механізмів для поповнення свого війська. Це не лише пропаганда чи примусовий призов, йдеться про систему мікрокредитів, яка заганяє населення у боргову кабалу, а потім пропонує вихід у вигляді контракту з Міноборони. Чому ця система працює? Як вона впливає на суспільство? І що це означає для всього світу? Давайте розбиратися. Ви на каналі Політичні ігри, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, а також додивіться відео до кінця, щоб дізнатися найголовніше. Одна з ключових тез російської пропаганди – це міф про безмежний людський ресурс і високий рівень готовності населення йти на війну. Це важливо як для внутрішньої аудиторії, так і для зовнішнього впливу, щоб переконати світ у непереможності РФ. Проте реальність кардинально відрізняється від цього образу. Якщо Росія має так багато охочих воювати, чому вона шукає солдатів за межами країни? Ще до зміни влади в Сирії РФ активно вербувала місцевих жителів для війни в Україні. Далі була угода з Північною Кореєю, яка передбачала участь кадрових військових КНДР у бойових діях. Крім того, Кремль активно вербує мігрантів, які отримали громадянство, але не стали на військовий облік, облави на них тривають щодня. Раніше одноразові виплати за укладення контракту з Міноборони РФ становили менше 200 тисяч рублів. Сьогодні вони зросли вдвічі, в середньому 400 тисяч рублів, а в окремих регіонах до 3-5 мільйонів. Путін планує до 2027 року набрати 225 тисяч контрактників, виділивши на це 90 мільярдів рублів. Це свідчить про те, що бажаючих йти на фронт не так багато, а регіональній владі потрібно звітувати про успіхи мобілізації. Чим більше грошей витрачається на ці виплати, тим більше зростає інфляція в Росії, але Кремль це не турбує. Банківське кредитування в РФ стало менш доступним, що змушує росіян звертатися до мікрофінансових організацій. Відсотки за такими позиками коливаються від 25% до 58% на місяць, що еквівалентно 292% річних. У грудні 2024 року 70% нових кредитів в Росії припали на мікрофінансові організації, хоча роком раніше цей показник був 47%. Обсяг кредитів, виданих мікрофінансовими організаціями, також зріс з 3,9% у 2023 році до 13,6% у грудні 2024.
Це створює ситуацію, коли громадяни потрапляють у боргову яму і ризикують втратити майно. Влада пропонує списання боргів не лише контрактникам, а й їхнім дружинам, що підсилює фінансову залежність. Російська влада використовує цю кризу у своїх інтересах. Якщо людина не може виплатити борг, держава пропонує їй амністію за єдиної умови – підписати контракт із Міноборони. Фактично населення спеціально заганяють у боргову залежність, щоб потім використати їх як гарматне м'ясо. Британська розвідка прогнозує, що така фінансова стратегія може призвести до банківської кризи в Росії вже в 2025 році. Отже, які довгострокові наслідки ми бачимо для Росії? Фонд національного добробуту скоротився на третину лише за грудень 2024 року. Прогноз Міжнародного інституту вивчення війни: фінансові стимули не подолають дефіцит мобресурсу. Навіть виділені 90 мільярдів рублів не забезпечать стабільний потік добровольців. Тож, що ми бачимо? Пропаганда про нескінченний потік добровольців не має нічого спільного з реальністю. Насправді РФ штучно створює умови, за яких у людей просто не залишається вибору, окрім як підписати контракт і піти на фронт. Росія намагається уникнути нової хвилі мобілізації, яка зруйнувала б ілюзію популярності війни. Але її схеми з мікрокредитами – це бомба з часовим механізмом. Соціальний вибух. 2 мільйони росіян з трьома і більше кредитами вже на межі втрати житла. Економічна криза, інфляція, знецінення рубля, тиск на банки, міжнародний образ. Навіть Північна Корея дає бійців для цієї війни. Світ має бачити, РФ воює не патріотами, а людьми, загнаними в кут боргами. І саме ця слабкість – наш шанс перемогти.